Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, і у цьому відео поговоримо про стратегію розвитку Генеральної прокуратури України. Ні-ні, я не експерт, просто хотів поділитися деякими новинами. Також про святого Ігнатія Антіохійського і згадаємо улюблену загадку Авраама Лінкольна. Як бачите, темне початий край. Поїхали! Генеральний прокурор Руслан Кравченко підписав стратегію розвитку прокуратури на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Так подає нам видання зміна крапка інфо. Які ж пріоритети містить цей важливий документ? Ще раз, мова про документ, який носить назву «Стратегія розвитку прокуратури на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять восьмий роки». Як ви гадаєте, мої любі глядачі? Напишіть в коментарях, які пріоритети може мати Генеральна прокуратура України, ну, у як же важкому часі війни, який ми всі переживаємо. Думаю, що ви все ж таки вгадали. Прокуратура України, як далі читаємо, офіційно враховуватиме такі ознаки, як сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність у своїй роботі «Стратегія розвитку». Документ закріплює цінності прав людини та протидію дискримінації як ключові пріоритети роботи органів прокуратури. Ну і на це звернув увагу координатор з політики та законодавства Національного ел джі бі ті ай, так, мабуть, консорціумі, консорціуму, незамінимий експерт Святослав Шеремет. Ось так, дорогі мої. В стратегії зазначається, що добір і призначення прокурорів відбуватимуться за об'єктивними критеріями. Я, звісно, за об'єктивні критерії, незалежно від політичних чи релігійних переконань, сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності. Чесно кажучи, так задумуюся, а, а були такі, якби, випадки в історії, коли так вибирали м- Генерального прокурора України? Я пам'ятаю, там одного вибирали, але в нього там з освітою були якісь кепські справи. Але е, чи були такі випадки, може ви напишіть, якщо були, вибирають Генерального прокурора України, і так виникає питання, так цікаво, якої, якої він орієнтації? Хм. Треба, треба обов'язково це врахувати. Або, ну, вірніше, чи взагалі виникало це питання? Мені здається, що не виникало, але може виникало. Можливо, були вже випадки дискримінації. Ну, очевидно, треба запобігти. І тому є стратегія, власне, ось такого розвитку.
Ну, буду читати далі цю новину. Так, е, незалежно будуть добирати цих кадрів, так, незалежно від політичних чи релігійних переконань, сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності. Цікаво, що гендерна ідентичність, сексуальні переконання тут йдуть відразу за релігійними переконаннями. Ну, раніше не було таких, видання говорить, що раніше таких положень в документах прокуратури не було. Як взагалі функціонувала прокуратура без таких положень? Ну, люди добрі, ну. Ну, вже є. Вже є такі положення. Документ визначає стратегічні пріоритети, серед яких впровадження принципів рівності та недискримінації в діяльності прокуратури, розвиток знань і навичок прокурорів у сфері комунікації із застосуванням гендерно чутливих та інклюзивних підходів. Треба буде правильні займенники підбирати, а їх, повірте, немало. Немало. У такий спосіб, пояснює пан Шеремет, прокуратура зобов'язується коректно комунікувати тематику. Е, і далі усім відомі літери. Я просто не те, щоб не хотів їх читати, я просто не знаю, чесно, як ел джі бі ті ай к'ю, так? Ну так якось, мабуть, треба було. Або ел ге бе те і і ка, queer, тобто різноманіття, так? Та враховувати права людей цієї спільноти у своїй роботі. Е, а цікаво, який відсоток є в прокуратурі? Треба було би... Хм, я поцікавлюся цими даними. Правозахисні організації, зокрема Національний ел ге бе ті к'ю консорціум, так, Association Liga, тривалий час брали участь у формуванні цих змін. Цікаво, як тривалий час це тривало. І продовжуватимуть надавати експертну підтримку, просвітницькі програми та рекомендації щодо нормативно-правових актів. Добре, ну, не знаю, не хочу вас, дорогі мої, обтяжувати цією новиною. Так, ви зможете її прочитати. Я, мабуть, дам посилання в описі під цим відео. Я спостерігаю вже якийсь час. А, перепрошую, тут мушу ще... О, ні-ні-ні, я то мушу прочитати. Готовий текст, тобто цієї стратегії, обговорювали з керівниками всіх рівнів, іншими зацікавленими сторонами, але попередній генпрокурор не встиг його затвердити. Не встиг.
Я, дорогі мої, вже декілька місяців, ну ні, вже може то, то триває вже десь декілька років, спостерігаю, як державні структури час від часу видають такі пам'ятки, інструкції, в яких сказано, яких займенників, чутливих, так, чутливих займенників вживати і які слова потрібно вживати при вказуванні, при вказуванні тієї чи іншої орієнтації. Орієнтації, так. Ну ось, наприклад, таку пам'ятку видала, видало Міністерство надзвичайних ситуацій. Я, звісно, низький уклін е, усім працівникам цього міністерства. Тут радше не до них в мене якісь є, ну, не те, щоб там запитання, запитань в мене вже давно немає. Е, я розумію, е, як то кажуть, джерело походження усіх цих змін, і, ясна річ, герої-пожежники тут ні до чого. Ні, ну. Ну, думаю, що вони не брали участі в розробці, бо в розробці цих, цієї як же важливої стратегії брали участь, власне, згадані раніше організації. Ну і там, власне, така пам'ятка, як, яких займенників правильно вживати, щоб врахувати, ну, різ, різноманіття різних джендерів. Так? Бо, наприклад, хтось е, каже, щоб до, до, до нього зверталися в множині. В множині. Або, наприклад, один пан Ікс говорить, що до нього потрібно звертатися як вона. Або пані Y каже, що до неї потрібно звертатися як він. Ну і то все згідно тих пам'яток треба враховувати. В зв'язку з цим мені пригадалася улюблена загадка Авраама Лінкольна. Я то прочитав в інтернеті, чесно кажучи, не знаю, чи це такий, така, такий міф, легенда, чи дійсно в Авраама Лінкольна була така загадка. Скільки лап у собаки, якщо хвіст ми назвемо лапою? Ну, якщо вам зручно, можете сказати лабою. Скільки лап у собаки, якщо хвіст ми назвемо лабою? Ну і, знаєте, собаки якби чотири лапи, так? Плюс слухачі думали, ну то якщо ще хвіст назвемо, ну то буде якби п'ять. <laughs> Тоді Лінкольн, Лінкольн відповідав, що їх, як і раніше, чотири, бо незалежно від того, як ми хвіст назвемо, він все рівно буде хвостом.
І ще мені в зв'язку з сьогоднішнім днем також пригадується постать святого Ігнатія Антіохійського, який в одному із своїх послань говорив, що ой-ой-ой, треба бути уважним, обережним усім тим, хто руйнує родини. Думаю, що то стосувалося би усіх тих, хто руйнує, наприклад, інституцію родини, подружжя, хто поглиблює демографічну кризу, впроваджуючи певні ідеології, ем, хто, ну, одним словом, святий Ігнатій говорить, що ой-ой-ой, таких може зруйнувати Бог. Ем, ось так. На цьому дайджест новин на сьогодні закінчено. Дякую за увагу, бувайте здорові. Молімося за нашу владу, навіть якщо вона нам не подобається, бо це є обов'язок християнина молитися за владу, щоб влада керувалася Божими принципами, принципами, Божими законами. До зустрічі!